Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. У мене я зробив що все, все, що змог. Я скрафтив собі ось це. Я вчора сходив в шахту дуже сильно. Убив одного ну, цього і все. Подивлюсь, що там є в нас. Хто там? Нікого там немає. Странно. Ну, йдемо битись. Зараз. Зараз хвилиночку. Зараз хвилиночку. Хм, а де всі монстри? Так, там хтось. А де всі? Странно. Містика. Це все містика. У мене даже ось це ось є. Ну, щас зараз я знайду мобів і почну їх вбивати. Там хтось є? Є. Йдемо воно туди. Хочу знайти собі вовка і все. Його прируть. Опа. Чому він такий бистрий? Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так тобі. Тепер біжим. Добути залізо. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Хочу зробити собі, опа, кріпер. Хочу зробити собі наковальню. Думаю, в цій серії я хочу розчистити ось тут ось територію, тому що тут ось сильно, бачите, скільки тут камня багато. І треба розчистити його. Ну, залізо в мене ще є. Я даже трішки тут зробив ось. Ось. Драгоценності. Поки нічого немає. Ну, положу оце і оце. Ось це хлам. Це хлам. Тут не нужно всяке. Откуда воно в мене? Не помню, я не знаю. Ходив далеко. Це в мене тут броня. Ось тут ось блоки, ось блоки. І ось там ось, ось тут ось я строю собі базу. Ну, і ще я таке високе все делаю. Просто так хочеться.
Зараз я буду добувати ось цей ось камінь. Камінь, не знаю даже скільки. Ну, думаю, скільки я його добувати буду. Ну, для вас секунда, для мене несколько секунд. Ну, несколько минут. Я вже тут трішки розкопав, дивіться. Ось, дивіться. Дивіться, ось тут ось ця територію вже розкопав. Думаю, тут буде ферма. Но тільки мені треба земля, а земля я потім добуду. Там, я не знаю, буде щось підвал. Я так думаю. Я можу даже показати доказательство, що откуда вона. Ось там шахта, і вона там спускається далеко. Дуже вниз. Ну так вона дуже сильно вниз. У мене щас кірка поламається, це буде капець. Все, моя кірка поламалась. Зараз піду візьму залізо. Мене тільки що хтось, мене зомбі. Я впав із-за нього. Я впав із-за нього. Ось. Ось туди. Ну він там, напевно, вже утопленник. А я зараз буду. Що я зараз буду? Мене, мені треба поїсти. Зроблю поки що ось так, а ось тут ось так. І тут ось так. Ще одна печка. Я ось тут буду переплавляти ось що. А, мені треба уголь. Трішки ось так і ось так все. Тепер я зроблю ось так, ось так, ось так, ось, ось так, ось так. І тепер ось так ось. Мені треба їжа. О, все вже быстро. О, там скелет бігає тільки що. Ну він на мене, думаю, не буде зараз нападати. О, там залізо, але воно вже мені не нужне. Дивіться, де воно зараз. Ось. І ось там, там нічого немає. А ось тут ось скелет, який не знаю, що хоче зробити. Ну, зараз я буду добувати ось це ось все. Там, хто там? Там зомбі. Як він там заспавнився, я не знаю. Сонце виходить. Я зараз вирівняв. Тепер мені треба зробити. Надо земля. Мені треба одне залізо і все.
Ось так ось. Ось так. Тепер я йду сюди ось. Ні, туди я не буду йти, кудись зайду ось сюди ось. І буду десь ось тут ось добувати землю. Ось тут ось. О, тут дві свинки. Хм, ні, нічого. Буду просто зараз добувати. Ось так ось. Не знаю, скільки це займе, але я буду добувати. Добувати і добувати. Поки лопата не зламається. Ось так, ось так, ось так. У мене вже тридцять шість землі, це капець. Робимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Накопаю я землі багато, думаю. Ну, зараз я ще буду добувати. Зараз. В цьому, в цьому відео у мене вже не так сильно лагає. Зараз, хвилиночку. Ну, у мене тому лагає, тому що... Ну, не лагає, бо я там зробив одну. Хто тут? Ти мені пригодишся. Ось так ось. Хм, інтересно, що там? Там улій. Далі я не хочу йти, бо я заблудюся. Багато раз заблуждаюсь, і я довго не вертаюсь додому. Я пам'ятаю, як це було біля тої миль. Я кудись пішов в шахту, і я там не мог знайти дім, і я потім дім. Виход. Ну, не виход, просто кудись я зайшов потім. А я, а це так, боюся відходити далеко, бо я не знаю, як пользуватися координатами. Можете написати в коментарях, і я може навчуся робити, ну, вивчити координати і все. Лагає в мене, бо інтернет у мене поганий. Інтернет лагає, ну, лагать може в мене, не знаю, бо багато причин є. Дуже. Один блок. Хм, може тут зробити? Ну так, от тут ось плоска територія, тут і можна зробити. Я передумав, там буде щось нове, а поки що ось тут ось я заділаю. І зроблю дерево. Його не показати. А де він тоді? Зараз я сходу провірю. У мене в інвентарі його немає. Може там десь в сундуках тут. Тут немає. Ось тут.
Так. Тут теж немає. Зараз. А, точно я дерево зламаю. Зараз. Так. Візьму ще це залізо і все. Більше брати у мене не буде. Треба трішки свого заліза тут, бо ви бачите, що в мене багато, сильно багато. Дуже багато. Ось так плавно сюди ось так ось. Ось так, ось так. Дерево. Ось так. Ось сюди. Ці блоки ось сюди. Ось тут хай теж все сюди. Ось це. Ні, ось це ось. Зараз. Ось це, ось це. Ось це, ось це, ось це. Я не знаю, куди це, ось це, ось це, ось це. І все. Іду зараз добувати. Тільки, тільки два дерева. Так, а де це дерево тут? Да, ось тут. Саме три блоки, три штуки. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Головне ось сюди ось нести. Все, це можна залишити. Так. Ось тут ні, я скажу. Ось тут ось ні, ось тут ось так. Я тут ось подивився, тут може бути. Ну, зараз я добуду ось це ось, ось ці ось дерева, бо я не я вам скажу, чому я не випускаю так чаще, часто відео. Тому що у мене включають світло або на чотири години, не знаю. Сьогодні хотіли виключити на чотири години, ну, включили в дванадцять. Ось це буде, і ось це буде ось таке. Потім до чотирьох у мене не буде світла, а потім до шести буде світло, шість включать, а потім вісім виключать, десять включать. Все. Ось це ось таке ось у мене твориться. Ну, зараз я добуду ось це ось. Зараз хвилиночку. Друзі, давайте я це зроблю в другій серії. Друзі, будемо закінчувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!